Чи варто перейматися можливими ускладненнями при прийомі гормональних контрацептивів, якщо ви палите? І якщо ризик ускладнень все ж таки існує, то наскільки він значимий? Чому ми говоримо саме про паління? Відомо, що саме по собі паління в першу чергу впливає на серцево-судинну систему і може спричиняти розвиток таких захворювань, як гіпертонічна хвороба, утворення тромбів в артеріях та венах і, зрештою, виникнення інших серйозних хвороб різних систем і органів організму. І для того, щоб зрозуміти, наскільки цей фактор може бути значимим, нагадаю, що за даними численних досліджень встановлено, що зазвичай застосування комбінованих оральних контрацептивів низькодозних, які містять двадцять-тридцять не більше мікрограм етинілестрадіолу, у жінок, які не курять до тридцяти п'яти років, ризик артеріальної тромбоемболії не підвищується. Розшифрую. Тобто у жінок віком до тридцяти п'яти років прийом гормональних таблеток з низьким вмістом естрогенного компоненту не підвищує ризик виникнення таких хвороб, як інфаркт і інсульт. Разом з тим, уже в наступній віковій групі, тобто у жінок старших тридцяти п'яти років, цей ризик все ж таки незначно, але збільшується. Але зазвичай ми говоримо про підвищення цього ризику у разі приєднання інших більш вагомих факторів, ніж вік. І одним з таких факторів якраз і є куріння. Хочу привернути вашу увагу до такого факту. Вчені помітили, що кожен з факторів ризику, який сам по собі може бути досить слабким, в поєднанні з іншими буде проявляти синергічну дію, тобто сумарно посилювати негативний ефект від цих факторів. І саме тому ви можете почути про те, що застосування пероральних контрацептивів плюс куріння плюс вік разом збільшують сумарний ризик. А тепер давайте поговоримо про це більш предметно, мовою цифр та фактів. Наведу лише один приклад. За даними численних досліджень, встановлено, що ризик смерті від серцево-судинної патології у жінок, які курять у віці до тридцяти п'яти років при використанні е, протизаплідних таблеток, становить близько одного випадку на сто тисяч жінок на рік. Переважно це смерті від інсульту або інфаркту. Ризик збільшується з віком, це ми знаємо. Але у жінок старших тридцяти п'яти років, які курять, ризик вже в десять разів вищий. І це лише про інсульти, інфаркти, а є ще ж тромбози вен, тромбоемболії крупних судин, тобто стани, які нічого приємного для жінки не несуть. Саме тому в рекомендаціях будь-яких настанов е- Щодо контрацепції не рекомендований прийом протизаплідних таблеток жінками старшими тридцяти п'яти років, які палять. Саме через підвищений ризик виникнення різноманітних, деколи дуже серйозних ускладнень. Отже, тепер давайте зробимо декілька висновків. Перший висновок. Куріння, а, як таке, завжди є більш вагомим фактором серцево-судинного ризику, ніж застосування протизаплідних таблеток для будь-якої вікової групи жінок. Друге. У жінок, які курять, вживання протизаплідних таблеток поєднане із досить високим ризиком серцево-судинних захворювань. І такий ризик зростає з віком жінки, і після тридцяти п'яти років він збільшується майже в десять разів. І третє. Перед прийняттям рішення про можливе застосування протизаплідних таблеток жінці слід проконсультуватися з лікарем, щоб визначитись і встановити ймовірні плюси і мінуси від їх прийому. Ну і наостанок хочу розказати про такий цікавий факт, який встановили вчені. Відмова від куріння може суттєво знизити ризик різних захворювань. Так, протягом п'яти років у людей, які кинули палити, ризик померти від раку легень поступово знижується, і за п'ять років він доходить до рівня, порівняного із рівнем у некурящих людей. А от щодо ризику з приводу виникнення захворювань серцево-судинних захворювань, то він знижується на п'ятдесят відсотків, тобто вдвічі, протягом першого, максимум другого року після відмови від паління. І, до речі, взагалі в Україні, схоже, з тютюнопалінням не все так погано, адже, наприклад, найвищий відсоток курців в Європі відзначають Чорногорії майже сорок шість відсотків, і Греції, де регулярно палять більше половини чоловічого і третина жіночого населення. І, до речі, єдина країна в Європі, де жінки палять більше за чоловіків, це Данія. Там про цю шкідливу звичку мають майже двадцять відсотків жінок, ну і аж на один відсоток менше чоловіків. Щодо України, за статистичними даними, в Україні палять близько шістнадцять відсотків жінок віком від п'ятнадцяти до сорока дев'яти років. Але, на жаль, ці дані десятирічної давнини. Ну і враховуючи, що люди часто звертаються до тютюну як до антистресового засобу, думаю, що на сьогодні ці статистичні цифри можуть бути більшими. Отже, як бачите, є над чим замислитись. Хоча, як на мене, краще кинути курити. Будьте здорові і дивіться наші відео. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі.